Слава Богу, брати і сестри. Praise God, brothers and sisters. Сьогодні я буду говорити на одну тему Today I'll be speaking about a certain topic, яка для багатьох здається, бо буде здаватися дитяча. Є такі теми, на які обично говорять у недільних школах. There are certain topics or themes that we talk about in Sunday school. Є історія про про Іону, про Закея. We know about Jonah, про about Zacchaeus. Про яких обычно до діток говорять. About which we speak to our children. Я так читав uh, Біблію і натрапив знов на одну з таких історій. And reading the Bible, I stumbled upon one such story. І знов прочитав її, як обычно ми читаємо такі історії, що ми вже знаємо, що було, що буде і як кінчиться. And I read it as I always read it by habit as a story that I always read in the Bible. А я там одну річ, яка стала великою істиною для мене. But I noticed a certain item there which became a big truth to me. І про це я хотів би сьогодні трошки поділитися. And this is about the two houses, one which was built upon. A firm or a stone foundation and one which was built upon sand. Про це говорить говорить і Лука. We read this in the Gospels of Matthew and Luke. І і прочитаємо це це від Матвія, розділ, в кінці 24 по 29 вірш. And we read this in Matthew chapter 7. І це прочитає за вірша.

Та не впав, бо на камені був він заснований. а кожен хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. And everyone that heareth these sayings of mine and doeth them not shall be likened unto a foolish man which built his house upon the sand. злива, І і і і і розлилися річки, знялася, на дім він упав, велика була та руїна його. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it. Ми чули We have heard the story many times роздумували за цих два фундамента. Що це таке є камінь? Про що тут іде мова? Я думаю, що кожен із нас дасть відповідь, що камінь – це Ісус Христос. В іншому місці написано, що вони на ріжного камня відкинули, говорячи про Ісуса Христа. Сам Ісус говорить. Він сам себе називає оцим камнем, на якому стоїть вся будівля. Він сам себе називає оцим камнем, на якому стоїть вся будівля. Означає, But what does it mean to build upon a rock? Is it simply to be called a Christian? Це, Is it to go to service with everybody else? Be a or a How does this rock look like? Цим, And I didn't pay too much attention to it until I read it again. І тут відповідь сама в цих віршах, самому першому вірші, 24 вірші. 24-му And in verse 24, we have the answer to this question. Otож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх. And the first part of verse says, therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them. Цікаво, it is interesting that we do not hear a lot about faith here. It does not say who believes in me. А хто А слухає і виконує цих слів But моїх. and says he who hears my words and does them. Мені стало цікаво, про які слова тут Ісус говорив. Оці слова, цей приклад Ісус привів в кінці своєї Нагорної проповіді. І я пройшов через оцю всю проповідь і собі виписав деякі такі указівки, про які Ісус говорив. І я читав цю всю проповідь, і я знайшов до себе основні точки, про які Ісус говорив. Я розумію, що оцей той фундамент, на якому повинна кожна людина строїти свою будівлю. Тому що Ісус це не просто є ім'я. Це не просто є віра, але це є життя. Це і як ми діємо, як ми поводимося в кожному дні.

П'ятий розділ 21-й вірш. Говорить: "Не гнівайся з братом своїм без причини. Тим більше не називай його поганим словом". Дальше в тому розділі 27-й вірш. "Не дивися на на жінку з пожадливістю". Це практичні речі. Вот 33-й вірш. Не клянися. 38 вірш. віш. Коли людина зла від і тебе щось требує, не дай їй. Поверни свою шуку, віддай свого піджака, якщо хоче свою рубашку. Turn your червот, і asking for it. Потім шостий, далі, шостий розділ продовжує Ісус свою нагорну проповідь. І він говорить, робіть добрі діла, так, щоб ваша права рука не бачила, що робить ваша ліва. Шостий вірш, май свою кімнату, де ти молишся, по таємні. Чотирнадцятий вірш, після того, як Ісус учить молитву, очі наш, він говорить, прощайте своїм, своїм

For why beholdest thou the moat that is in thy brother's eye, but considerest not the beam that is in thine own eye. In verse 13 he says, try to enter in at the narrow gates. Because wide is the gate and the path that leads to destruction. And in verse 15 it says to bring forth good fruits. По ваших плодах вас пізнають люди. Оце тільки декілька таких основних пунктів я виписав із нагорної проповіді Ісуса Христа. І в інших цікавих інших місцях Ісус багато говорить про віру. Сам Ісус Христос говорить Петру, коли він сказав, що він є син Бога живого, And it's very interesting when Jesus Christ was talking to Peter, asking who he was and he was the Son of God. каже, не тіло і кров це відкрило тобі, але Отець мій, що сущий на небесах. He said that flesh and blood has not revealed this to you, but my Father which is in heaven. Віра вона початок. Faith is the most it, is the it is the gift from God and it is the first step of our salvation. But in order for our house to be built and to stand, we need to do the words of Jesus Christ. Якщо ми не живемо правильно і немає дерзновіння, це нам не допоможе. Цікаво, що коли приходить шторм, ті, які були побудовані на піску, їх бисто руїна велика чекає. А ті, що слухали, виконували їхній їхній дім стоїть. Особливо сьогодні така дуже популярна тема про віру. Very, very І це дуже важлива тема. Але часто через цю велику віру ми забуваємося про другу половину. Що в нас повинні бути якісь дії, які співпадають із нашою вірою. Особливо я знаю, коли я ще був молодшим, дуже велика боротьба у серці, в житті, в розумі. Що як правильно, чи віра, чи дія? Де спасіння? Where is Одні говорять, що вірують тільки і більш наші Батьки і дідусі, і бабусі говорять, живіть ось так, ось так, ось тут спасіння. І де правда? Я для себе сьогодні, або коли я проходив цю проповідь, я для себе визначив для себе цю правду. Що спасіння, воно дається даром. That salvation is a gift. Спасіння дається через віру. It is given to us through faith. Але щоб тримати спасіння, потрібні мати якісь But in order for us to hold on to this salvation and faith, we need to have deeds. Я хочу привести в приклад дві людини із Старого заповіту. I would like to bring forth as an example two individuals from the Old Testament. Це буде муж муж Божий Божий і також Саул. This is Job and Saul. Перше про Йова ми знаємо, що він був благочестивий. Але в його також були якісь дії, про які він описує пізніше. І він це зробив для себе, бо він стає на цей фундамент, коли він говорить до Бога. And he stands upon this foundation as he is speaking to God. 29-му із 11 по 17 вірш прочитаємо. This is Job chapter 29 beginning in verse 11. Бо яке ухо чуло про мене, то звало блаженне мене, яке око бачило, то свідкувало за мене. Бо я рятував бідаря, що про поміч кликав, і сироту та безпомічного. Благословення гинучого на мене приходило, а серце вдовиці чинив я співаючим. Зодягався я у праведність, і вона зодягала мене, немов плащ, та завій було право моє. Очима я був для сліпого, а кривому ногами я був. Аз я був батько, суперечку, ж якою не знав, я досліджував. І я трошив the poor and the cause which I knew not, I searched out. And I break the jazz of the wicked and plucked the spoil out of his teeth. Job does not speak about his great faith. Коли він перед Богом хоче оправдатися, God, він показує на доказ своєї віри. Fruit or the evidence of his faith. As he, in God, so he, acted. he was eyes and feet to those who did not have any. When people saw him, they rejoiced and they did not hide themselves. This is the evidence of Job's faith. А з другої сторони, Saul, hand, він починав дуже гарно. Можна сказати, він получил даром оце спасіння, царство. Gift, І спочатку все було дуже добре. Але ми бачимо, із часом, коли Ісус йому давав певні накази, certain, um, him, він їх не закінчував. Говорить, Jesus spoke to him, go and destroy the Amalekites. Народу, здається, and he, in front of the eyes of the people, did everything correctly. Війну, город, огнем, they went to the place, they destroyed it, and they burnt it with fire. It appears everything was done correctly. But out of that city there was something that was following him. Something was stuck to his hands. І те слово, яке Бог сказав, воно було звершено, але не до кінця. And that word which God commanded him it was not completed in its entirety. І знову повторюється, коли Саул або Самуїл говорить Саулу, щоб він його чекав днів. Likewise, another example was when Samuel told Saul to wait for him seven days. І написано, що він чекає днів, але бачить, And he says that he was waiting, but he saw that the people were being scattered from him. Бачить, and on the seventh day he sees that Samuel did not come, so he goes and he brings forth a sacrifice himself. And as soon as he finishes sacrificing, Samuel appears. And he says, Why have you not fulfilled the word of God? You, did not wait. you were 99% there. А цього може годину, не знаю, скільки часу не дочекався. Як важливо виконувати все слово Боже, вертаючись на Ісусову цю промову, на Його проповідь. To the on the mount of Jesus Christ, речі, there are items which are easy for us to do reći робити. There are things which we as Christians have come accustomed to doing. Turn your cheek. Give up your coat. І це є дуже тяжко зробити, і ми часом виконуємо все, а до цього не досягаємо. І можливо, говоримо, що наша віра ще не є там, не є настільки крепка, щоб оце таке вже велике звершити. А Ісус говорить, що оці мої слова, хто виконує, той має оцей камінь, той на камені строїть ми бачимо, коли шторм приходить у життя Іова. Шторм дуже великий, який я, я думаю, ніхто із нас ще не переживав. І ми пишаємося, ми послішаємося словами Іова, коли він благословив Бога. And we говорить, що ахай ім'я Господнє буде благословене» тому що все життя воно було вже испитворено, воно вже було пройдено і воно було пропитано ділами Божими. Коли Саул проходив через шторм свій останній. Ми бачимо, він іде і шукає він шукає не людину, яка би відкрила йому, що буде. He goes and seeks after a sorcerer who's going to tell him Через шторм він свій не пройшов. Storm, він там впав. В одному місці написано, його забили, в іншому, що він сам себе докінчив, добив. Дві людини, які вірили в Бога. Дві людини, які були близькі з Богом в свій час. Але дуже різні їх кінці. Але їх кінці дуже різні. І я розумію, що багато хто буде говорити, і оця боротьба, чи ми спасаємося через свої праці, через діла. І ми ніяк не спасаємося своїми ділами. Але хочу прочитати Фелепіан, другий розділ. Like і прочитаю другий розділ, 12-й вірш. This is gonna be chapter two verse twelve. Wherefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Ніписано «виконуйте своє спасіння». В англійському перекладі воно звучить більше як «виробляйте», працюйте, «випрацьовуйте своє спасіння». And in the Просто вірити, що Ісус є, що Він нас колись спас, цього недостатньо. Хоч воно легко, воно так краще. Although this is easier, this is simpler. нам нас більш до того. And we are drawn to the simplicity of this. Тому що тяжче працювати, працювати, над собою схожим на Ісуса Христа. Because it is much more difficult for us to work upon our own lives in order to be more like Jesus Christ. його кожне слово, яке він In order to fulfill every word which He spoke. But we will not be able to hide from these passages in Scripture. He says, Work out your salvation. І також хочу прочитати на кінець відкриття, like Що коли Ісус Христос а, до Івана говорить, і він дає докір одній одній церкві. John, Це третій розділ із першого вірша він говорить до сардійської церкви. А до ангела церкви в сардах напиши: Оце каже той, хто має сім божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний, та решу змічняй, що мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл, закінчених перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то. То на тебе прийду, немов злодій, і ти не знати будеш, якою години на тебе прийду. Remember therefore how that thou received and heard and hold fast and repent. If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief, and thou shalt not know what our come upon thee. Та ти маєш в Сардах кілька і менше одежі свої вони не спогани, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможце дергнеться в білу одежу, а й його я не змию із книги життя. І його визнаю перед отцем своїм і перед його ангелами. He that overcometh the same shall be clothed in white рейнment, and I will not blot out his name out of the book of life. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. He that had an ear let him hear what the spirit said unto the churches. Другому говорить в кінці, що бо я знайшов твоїх діл бо я не знайшов твої діл закінченими перед Богом моїм. І знову в англійському перекладі в інших дивився це слово, я не знайшов їх досконалими перед це моїм. І говорить далі, що я прийду як злодій ночі. Прийде шторм у життя. Прийде велике випробування. І який ти знайдешся перед And Богом. Be І в четвертому знову говорить про тих, які не опоганили свої одежі. Які були чисті в своїх одежах. І дуже цікаво, що написано, що вони гідні. Ми розуміємо, що ми не заробляємо спасіння. Але ми бачимо, люди, які поводились правду, вони були гідні ходити в білих одежах. Вони right жили життям окремленим, відокремленим. Не так, як всі. Навіть like в церкві, у сардах, у церкві не були, як всі. And this was specifically in the church of Sardis, they were different from the others. І Господь їх каже, ось ці, вони не опоганили свої одежі. And God makes a separation and says, These are worthy, they have not defiled their garments. А всі інші, які не мають довершені завершені досконалі діла. But all the other ones who have not had these perfect works. Вони мають покаятися. They need to repent.

In his time, Babylon, він впав і, і Господь йому показав видіння. When he fell and God had a revelation for him. Він йому показав, що він його царство воно буде знищене, бо він він буде понижений. І і зється про Волтасара написано, як Бог йому показав, що він має померти. And this is about Bel Shazuzar when God said that he was going to die. And there's a spot there where it says, how would he be able to redeem his life? And it was told him to show mercy to the poor and widow. Давайте ми також переглянемо своє життя. let us examine our lives. Рік уже перед нами пройшов. The year has gone by for us. Перевірте нам, якими ми справами займалися в цей рік. Let us examine what deeds we had in this year. Чи ми зможемо, як Іов, представити перед Богом? І сказати, хай мої всі діла будуть написані на моїй спині. And can, he, can we say, let all of my deeds be written on my back? Чи нам є над чим працювати? Я хотів би, щоб ми знову переглянули оці місця, ці Ісусові накази. І старалися так поступати. Тоді наша віра буде підміцнена, буде підтверджена нашими ділами. Тоді наша віра Will be made strong through our deeds. And no storm will be able to shake us in this life. May the Lord bless us, we will go to prayer. Amen. Amen.